Цікаві факти про Таїланд. Королівство Таїланд – гостинна земля, неофіційна назва якої є «Країна посмішок». Останніми роками Таїланд став одним з найпопулярніших туристичних напрямків у світі. Столиця Таїланду – Бангкок. Офіційна назва Бангкоку складається з тридцяти двох слів і занесена до Книги рекордів Гіннеса як найдовша назва міста у світі. До тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Таїланд називався Сіамом. До початку двадцятих років двадцятого століття у Таїланді було багатоженство. Вважалося малодушністю, якщо у чоловіка є гроші й немає дружин. Багато тайців паркують свої мотоцикли прямо в будинку. Найпопулярніші в Таїланді автомобілі – пікапи різних марок. Водійські права в Таїланді можна отримати за півдня, прослухавши лекцію про правила дорожнього руху і покатавшись з інструктором. У тайців існує культ їжі. Вони можуть їсти по шість-сім разів на день. Тайська їжа дуже гостра, а вулична їжа в цій країні шалено популярна у всіх верств населення. Іноземцю отримати тайське громадянство практично неможливо. Найшанованіша тварина в цій країні є слон. Рослина Таїланду – касія трубчаста. Таїланд став популярним туристичним місцем після В'єтнамської війни. Тоді тут відпочивали американські військовослужбовці. Підвищити на співрозмовника голос у Таїланді означає автоматично програти будь-яку суперечку. Офіційно в Таїланді визнано три статі – чоловіча, жіноча і катої. Чоловік в образі жінка або жінка в образі чоловіка. Новий рік у Таїланді святкують із тринадцятого до двадцятого квітня. Він називається Сонгкран. Таїланд веде буддистське літочислення, тому зараз там дві тисячі п'ятсот п'ятдесят восьмий рік. Алфавіт у Таїланді є другим за величиною у світі. Більше літер тільки у кхмерській мові, спорідненій тайській, якою розмовляють у Камбоджі. Таїланд посідає перше місце у світі з експорту рису. До речі, окультурили цю сільськогосподарську культуру саме тут, близько шести тисяч років тому. Таїланд – батьківщина знаменитих на весь світ сіамських кішок. За образу короля в Таїланді відправитися за грати на невизначений термін може навіть іноземець. У кожної людини є свій дух – кван. Він мешкає на рівні голови. Його дуже шанують тайці. Саме тому торкатися голови чужої людині в цій країні неприпустимо, щоб не порушити спокій квана. Біля кожного будинку обов'язково стоїть будиночок для духів. Є три типи будиночків – для духа землі, для духа предків, для духа богів. Понад дев'яносто п'ять відсотків населення Таїланду – буддисти. У цій країні понад тридцять дві тисячі буддійських храмів і третина мільйона ченців. На відміну від усіх інших країн Південно-Східної Азії, Таїланд ніколи не був нічиєю колонією.
Основний стан тайців, у якому вони завжди перебувають, це стан сабая. Сабай – це коли все добре.